Це один із звичайних двориків у центрі Івано-Франківська на вулиці Незалежності, але на відміну від інших тут не п'ють пиво і не курять. У рамках Порто Франко Гоголь-фесту вже четвертий день тут читають поезію. Організував акцію «Присутність» поет із Калуша Остап Микитюк. Він запросив у дворик юних прикарпатських митців. Творчі, ліричні, іноді претензійні. Їх твори звучали по-особливому поміж древніх мурів франківських кам'яниць.
Так вирішили, що в принципі дворик це буде гарний такий концептуальненько, можна сказати, тому що тут якісь в таких дворах, в Франківську, Львові, в будь-якому місці є якась своя така енергетика дуже цікава, і вона буде доповнювати ті вірші, які будуть читати наші поети.
Зривати листя, допомагаючи осені, стелити під ноги довгі доріжки. Прийди до мене кроками босими.
Свою ліричну поезію читає Богдан Кірста, учень року, мандрівник, мрійник та поет. Він пише інтимну лірику і патріотичні вірші. Загалом у Богдана більше 100 власних творів.
Можливість побачити інших, зрештою. Також це є чудовий шанс не тільки показати себе, а й ознайомити інших із творчістю авторів старших. Наприклад, наша локація «Присутність». Ми будемо передавати не тільки свої твори, а й твори митців минулого через присутність, тобто через нас.
Послухати молодих поетів у дворик на Незалежності прийшли і молодь, і люди похилого віку.
Розвиває людей, щоб люди не були зациклені тільки на матеріальних цінностях, на тих доларах, щоб трошечки душа в людей розвивалася, щоб ми жили духовно, збагачувалися. Бо як нема культури, то нема нічого.
Ми вже цих письменників колись бачили на іншому. Вони виступали в бібліотеці, тому ми з деякими знайомі. І ми дуже раді, що змогли їх знову побачити і насолодитися їхньою творчістю, тому що це справді є талановиті люди нашого міста. Ми ним пишаємося.
Поезія звучала під музичну імпровізацію, а у другій частині заходу молоді письменники читали вірші класиків від Івана Франка до Богдана Рубчака. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.